Те, що ти називаєш багатозадачністю, насправді більше схоже на життя з постійно смиканим вимикачем у голові. Світло то вмикається, то гасне, але кімната так і не освітлюється по-справжньому. Скільки вкладок зараз відкрито в твоєму браузері? Не вчора, не зазвичай, а прямо в цю секунду. 10, 15, 30. У кожній щось важливе. Стаття, відео, лист, прочитаю потім. На телефоні месенджери, пошта, музика, соцмережі. Ти читаєш цей текст, у навушниках паралельно щось бубонить подкаст, на другому екрані мерехтить відео, а десь збоку безупинно вібрує телефон. Ти називаєш це продуктивністю, ефективністю, умінням робити все й одразу. Насправді це схоже на спробу одночасно бігти, танцювати і розв'язувати рівняння. Зовні ти постійно в русі, але всередині відчуття хаосу і втоми. Звідси й головна неприємна правда. Багатозадачності, в тому вигляді, в якому ми в неї віримо, не існує. Твій мозок фізично не здатен глибоко робити дві складні справи одночасно. Те, що ти вважаєш мультитаском, це швидке й безкінечне перемикання між задачами. Уяви типовий робочий день. Ти сідаєш писати звіт. Через 2 хвилини приходить повідомлення в чаті. Ти відповідаєш. Потім спливає пошта. Лише гляну тему. Далі хтось кидає посилання в Телеграм, ти відкриваєш на хвильку. Паралельно грає плейлист, а через 15 хвилин ти ще й на фоні включаєш новини. До вечора ти виснажений, але коли дивишся на список задач, стискаються зуби. Нічого справді важливого не завершено. Ти звинувачуєш себе. Мало дисципліни, слабка воля, поганий тайм-менеджмент. Але проблема не в тому, що ти недостатньо стараєшся. Проблема в самій грі. Ти намагаєшся виграти в режимі, який із самого початку налаштований проти тебе. Нейробіологи, зокрема ті, хто досліджує роботу префронтальної кори, пояснюють це просто. Мозок не обробляє дві складні задачі паралельно, він послідовно стрибає між ними. Кожне таке стрибання коштує тобі часу й енергії, навіть якщо здається, що ти лише на секунду глянув повідомлення. Це як намагатися одночасно грати в шахи й теніс. Формально ти можеш робити ходи в обох іграх по черзі, але увага й глибина мислення в кожній страждають. Особливо жорстко це проявляється зараз, в українських реаліях. Після початку повномасштабної війни ми всі опинилися в режимі надмобілізації. Працювати, волонтерити, читати новини, допомагати, стежити за безпекою, підтримувати близьких. Усе одночасно, усе терміново.
Виникає нова норма. Якщо ти фокусуєшся лише на одному, здається, ніби ти робиш замало. Усередині живе відчуття провини. Поки пишеш звіт, не читаєш новини. Поки займаєшся собою, не допомагаєш. Це ламає психіку. Ти весь час десь не там, де, як тобі здається, повинен бути. На це накладається ще й культурний міф. Нам розповідали історії про Юлія Цезаря, який міг диктувати листи кільком писарям, керувати військом і вести політичні інтриги одночасно. Його зробили символом ідеального багатозадачника. Але сучасні історики кажуть інше. Реальний Цезар був не суперкомп'ютером, а майстром пріоритизації та делегування. Він не робив усе разом. Він вмів особисто займатися тим, що справді було важливим, і довіряти інше іншим. Парадокс у тому, що чим більше справ ти намагаєшся тримати в голові одночасно, тим менше реально встигаєш. Це не мотиваційний слоган, а факт. Мозок витрачає більше енергії на перескакування між задачами, ніж на роботу над самими задачами. Ти крутишся, як білка в колесі. Рух є, прогресу ні. Коли ти постійно смикаєш увагу, виникає ще один ефект – залишкова увага. Софі Лерой описала його так: коли ти кидаєш завдання і переходиш до іншого, частина твоєї уваги залишається застряглою в першому. Це як коли попередня пісня досі крутиться в голові, поки вже грає нова. В результаті ти ніби одночасно присутній у кількох задачах, але повністю ніде. До цього додається ефект незавершених справ, описаний ще Блюмою Зейгарнік. Мозок чіпляється за все, що не доведено до кінця, й тримає це у фоновій пам'яті. Кожен недописаний лист, кожна вкладка «прочитати пізніше», кожен незакритий проєкт як маленький гачок, який постійно смикає за увагу. Ти можеш робити щось нове, але старі хвости крадуть ресурс, як неприбрані речі, що мозолять очі, хоч ти наче їх і не дивишся. Стан постійного розпорошення дає ілюзію життя на повну. Багато людей відчувають навіть залежність від цього ритму. Кожне нове повідомлення, кожен лайк, кожна вкладка – маленький укол дофаміну. Мозок звикає до цього штурму стимулів і починає вимагати їх ще і ще. Тиша стає лячною. Сидіти з одним завданням без перемикань стає фізично некомфортно. У якийсь момент ти помічаєш, що не можеш дочитати статтю до кінця без того, щоб на хвильку глянути телефон, подивитися фільм, не взявши гаджет у руки хоча б кілька разів, просто поїсти, не гортаючи стрічку. Дослідники називають це постійною частковою увагою. Ти завжди наче тут і ще десь, але по-справжньому ніде.
Як якщо б ти одночасно був на п'яти розмовах по відеозв'язку. Ти чуєш усіх, але ні з ким по-справжньому не розмовляєш. Як із цього виходити? Не силою волі тепер просто не відволікатися, а зміною середовища і правил гри. Декілька простих кроків можуть радикально змінити відчуття всередині. По-перше, темпоральне блокування. Замість того, щоб тримати все відкритим, ти виділяєш окремі блоки часу, наприклад, 60-90 хвилин для однієї задачі. У цей час ти не відкриваєш пошту, не відповідаєш на месенджери, не чіпаєш соцмережі. Лише одна справа. Це природний ритм мозку, у якому він здатен увійти в глибшу концентрацію, перш ніж потребуватиме паузи. По-друге, ритуал «одна головна справа». Замість довгого списку на день ти чесно обираєш одну задачу, яка справді важлива, і починаєш день саме з неї, поки голова ще свіжа і не забита чужими запитами. Решта після.
Коли ця практика стає звичкою,
виявляється, що одна зроблена ключова річ дає відчуття реального прогресу, якого не дадуть 10 напівдороблених дрібниць. По-третє, жорстка чистка тригерів. Коли ти вимикаєш більшість сповіщень, залишаючи лише справді критичні, і закриваєш зайві вкладки, мозок перестає реагувати на кожен спалах і дзвінок. Замість того, щоб постійно гасити пожежі, ти сам вирішуєш, коли відкривати двері зовнішнього світу. Нарешті, монотаскінг – це не відмова від сучасності, а повернення до нормальної швидкості мислення. Твій мозок мільйони років еволюціонував так, щоб уміти тривалий час тримати фокус на одній важливій задачі – полювання, будівництво, навчання, розв'язування проблем. Спроба зробити з нього браузер із 50 вкладками – це не розвиток, а збій. Коли ти дозволяєш собі одну справу за раз, спочатку дуже неспокійно, трохи нудно, руки тягнуться до телефона.
Але якщо витримати цю ломку, на горизонті з'являється те, що багато хто вже забув – стан потоку. Коли час минає непомітно, робота йде легко, а результат нарешті виглядає як щось цільне, а не латка шматків. І тоді стає зрозуміло: найбільша продуктивність приходить не тоді, коли ти розриваєш себе на частини, а тоді, коли збираєш увагу докупи і направляєш її в один промінь.